Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні розкажу вам про п'ятірку найкращих сторожових собак. Сторожові собаки – це не лише охоронці. Сторожові собаки – це чудові улюбленці. Вони гарні сторожові якості, але це не означає, що вони підходять тільки для охорони та інших цілей, які пов'язані з цим. Це дуже добрі, сміливі та дружні пси. Тут зібрано п'ятірку найкращих сторожових собак. І ось ці одні з найкращих сторожових собак. Це перший ротвейлер, другий німецька вівчарка, третій доберман, четвертий німецький дог і п'ятий бельгійська вівчарка Малінуа. Але це ще не всі, це тільки ті, про які я вам сьогодні розкажу. Почнемо ми з вами з ротвейлера. Зріст: дорослі самці шістдесят три шістдесят дев'ять сантиметрів, а дорослі самки п'ятдесят вісім шістдесят чотири сантиметри. Вага: дорослі самці п'ятдесят кілограмів, дорослі самки тридцять вісім кілограмів. Тривалість життя в середньому вісім-десять років і країна походження Німеччина. Ці собаки були спочатку виведені для захисту худоби і для бою. Ротвейлер – це одна з найрозумніших порід. Ця порода готова захищати свого господаря. Добре дресирується, сильний, сміливий та добрий. Якщо гарно виховати, то не буде кидатися на кого попало. Наступна німецька вівчарка. Зріст п'ятдесят шість шістдесят шість сантиметрів, вага двадцять тридцять кілограмів, тривалість життя десь дванадцять-чотирнадцять років і країна походження Німеччина. Ця порода використовується в різних сферах. Вона пастуша, спортсмен, пошуковець, сімейний собака і, звісно, охоронець. Цей собака також гарно піддається дресируванню. Він розумний та кмітливий. Доберман. Зріст: дорослі самці приблизно шістдесят дев'ять сантиметрів, а дорослі самки шістдесят п'ять сантиметрів. Вага тридцять два сорок п'ять кілограмів. Тривалість життя десять-тринадцять років. І країна походження Німеччина. Ця порода має сильний охоронний інстинкт. Разом з розумом, силою, сміливістю, активністю та гарним вихованням це чудовий пес. Може захищати будь-який об'єкт, а також гарний улюбленець. Німецький дог. Зріст. Мінімальний зріст у віці старше вісімнадцяти місяців – це сімдесят шість сантиметрів у самців та сімдесят один сантиметр у самок. Вага п'ятдесят чотири кілограми а у самців та сорок шість кілограмів у самок. Тривалість життя приблизно вісім-десять років. Країна походження Німеччина.
Німецькі доги гарні, сильні, великі та ніжні собаки, готові діяти задля захисту безпеки своєї родини. Але вони не є особливо охоронними або захисними. І останнє, про яку я вам розкажу, це бельгійська вівчарка Малінуа. Її зріст п'ятдесят шість шістдесят шість сантиметрів, вага двадцять тридцять кілограмів, тривалість життя дванадцять чотирнадцять років і країна походження Бельгія. Бельгійська вівчарка – це, мабуть, найпоширеніша собака, що працює у поліції. Бельгійські вівчарки схожі на німецьких вівчарок, але, можливо, малінуа більш енергійна. Ще одна порода, що гарно підходить для сім'ї. Ну і звісно, цих сторожових собак дуже багато. Наприклад, Каня Корсо, Доберман Пінчер, Тибетський мастиф, Фландерський був'є, боксер, американський бульдог та голландська вівчарка і багато інших. Про деяких з них ви можете почути детальніше у відео, які є на моєму каналі. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Пишіть, чи є у вас якась сторожова порода, про яку я говорила. До зустрічі!